Важлива новина для всіх українських чоловіків. З сімнадцятого липня для виїзду з країни потрібен військовий обліковий документ. Привіт всім! Відтепер українським чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років потрібен військовий обліковий документ для виїзду за кордон. Давайте розберемося, що це означає. Чому виникла ця вимога? З шістнадцятого травня діє новий закон про мобілізацію, який зобов'язує чоловіків оновити свої військово-облікові дані за два місяці. Якщо цього не зробити, перетин кордону буде неможливим. Це може створити серйозні проблеми для тих, хто планує подорожі або має роботу за кордоном. Як це вплине на подорожі та особисті плани? По-перше, будь-які заплановані поїздки можуть бути скасовані, якщо немає військового облікового документа. По-друге, це може вплинути на міжнародні стосунки та свободу пересування. Люди, які працюють або навчаються за кордоном, повинні бути готові до нових викликів. Уявіть собі історію Івана, який планував весілля в Італії. Він оновив свої дані вчасно, але його друг Павло не встиг і не зможе бути на весіллі через відсутність документа. Це правило впливає на життя багатьох людей, створюючи непередбачувані ситуації. Отже, нові правила військового обліку з сімнадцятого липня значно вплинуть на подорожі та життя багатьох українських чоловіків. Переконайтеся, що у вас є всі необхідні документи. Що ви думаєте про ці нові правила? Дивіться інші відео на каналі та залишайте коментарі.